Всім привіт! Ви на каналі EvaPlay. Сьогодні буду грати в гру, е, в гру, де потрібно забігати від миші в сирному лабіринті. Якщо чесно, я забула, як гра називається, і залишу назву гри в описі цього відео. Ну що ж, поїхали. Нажимаємо сюди і проходимо. Тут жовта двері. Запинаємо. Спочатку я піду сюди, тепер сюди, сюди. Тут червона двері. Ну, як завжди. Щось сталося. Я же просто пограти не можу. Окей, я піду сюди. Сюди. Сюди, сюди. Тут інший лабіринт, і я піду туди, де йшла. Спочатку. Так, ну що, тут червона двері. Тепер іду сюди. Тут має бути сир. Так. Я проходжу далі сюди. І там зелена двері. І я знаю, напевно, де зелений ключ. Сюди. Сюди. Так. Сюди. І тут є ще один сир. Далі. Ну, піду сюди. Ще один сир. Третій. І тут є зелений ключ. Я пам'ятаю, куди йти, напевно. Сюди. Ну, блін. Але ключ залишається. Не залишається лише, наприклад, предмети як доска. Але тепер легше піти, я знаю точно, куди йти. Я колись знала весь лабіринт, але тепер я його вже не пам'ятаю. І ще я граю без звуку і нічого не чую. А сюди можна? Шкода, ні. Сюди. Напевно, сюди. Тепер тут буде зелений двері. Так.
Іду сюди. Тут, напевно, буде двері заклю... Так. Тут код, я його знаю. Три. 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 А. Три, вісім, чотири, два. Все. Відкривається двері, і тут буде зараз трішки, ну, там спочатку кажете, що там сир, але там не сир, це просто лампа. В кінці буде сир, але спочатку краще потрібно взяти ключ, а потім сир, тому що як сир одразу телепортує тебе. І ти більше, ну, не зможеш пограти далі. Якщо неправильно все зробиш, потрібно буде починати з початку. Швидко. Тут ще теж щось є. Вихід. Ми беремо ключ і тепер сир. І вниз. Тепер потрібно знайти... М-м. Нічого нам не потрібно поки що. Я піду з цієї сторони, тому що я пам'ятаю, де червона двері. Я пам'ятаю, напевно, де сіра двері. Вона там десь біля в червоній, напевно. І жовту. Тепер, сподіваюся, я на крису не наткнусь. Тут було червоне. Так, я краще візьму вже. Я не пам'ятаю, куди мені потрібно йти. Так. Мені потрібно піти... Не пам'ятаю. Зараз потрібно буде знайти місце. Повертаємо сюди. Потрібно буде знайти, напевно, там де зелений ключ. Якби я ще пам'ятала де зелений ключ. За мною біжить криса. Я теж кудись біжу. Так, ну, піду сюди. Тут є. Ні. Нам точно сюди. Страшно. Ну, криса, як завжди, за мною, я зараз щось знайду. Тут можна, в принципі, не від першого лиця грати. Тут, звісно ж, там була безопасна зона, в яку я не зайшла. Ні, ми ще не йдемо, ми підемо з другої, з іншої сторони. Нажимаємо тридцять раз.
І проходимо. А, ну, я думала, можна взяти. Я не пам'ятаю, куди цю доску. О, сир. П'ять сирів з дев'яти. Ой, шість сирів з дев'яти. Круто. Я спробую кудись іти і, напевно, я, якщо чесно, не пам'ятаю, я, я проходила лише до червоного ключа. Ну, я проходила ще більше, але останній раз я проходила лише до того червоного ключа, я не знаю. Щось я запуталась. Я реально запуталась. О, там криса, ми туди не йдемо точно. Тут був сир. Все. Напевно, тут. Тут теж, напевно, сир, я точно не пам'ятаю. Так, і синя двері. Я лише не знаю, чи мені потрібно всі ключі, тому що... Ні, це не сюди. Тут ще ще сіра двері. Я піду сюди, ні, не сюди. Якщо чесно, я не пам'ятаю, куди його потрібно ставити. Я спробую піти, може тут зелені двері щось буде. Я думаю, я не зможу повернутися. Але окей. Ну... Йому, не знаю, якусь грамоту потрібно видати. Може, це ключ.
Я зараз все зламаю. О! Потім спробую пройти. А тепер далі. Так, я беру синій ключ. Ой, зелений ключ. Ой, криса. Ну, залишилось, напевно, все. Так, тому що якби в мене була та доска, а не синій ключ, то мені потрібно було проходити спочатку. Я не знаю, навіщо цей паркур проходити. Так, зелений ключ я візьму одразу. Так. Напевно, сюди. Я впевнена, що я не туди пішла. Я повернулася до цього паркуру. Я спробую пройти ще раз. А якщо це не судьба, то це не судьба. Проходити мені цю гру. Ура, я пройшла! Я думаю, ми всі... Один сир. Один сир залишилось знайти. Я пройшла. Я, я не знаю, скільки я його не могла пройти. Але тепер я пройшла. У мене тепер хороший настрій. Я вспомнила, куди мені потрібно йти, щоб не в зелену двері, а там, де зелений ключ потрібно. А де він був? Якби я ще пам'ятала. Ммм, сюрприз. Якби я ще пам'ятала. Ну як я знов сюди потрапила, якщо я була в другому місці?
Ця гра це ад. Я вчора грала і на цей раз, ну, на ту синю двері натикалася мільйони раз. Там ще криси, що всі звідти біжать. Звідти. Нікуди. Ммм. Як круто. Дівчинка прикольно скин. Але не по моєму стилю. Так, швидко третій сирів. Мені залишилось знайти один сир. І я не знаю, що ще потрібно. Так. Мені дуже страшно. Я, ну, не пам'ятаю. І якщо я буду знаходити, не знайду цю двері, це буде просто... Я зараз все зламаю. Якщо тепер не пройду. Буду йти за крисою. Ні, не буду. Я не знаю. Червона двері. Цікаво, який раз я на неї натикаюсь. Так, я знаю це. Так. Будь ласка. Ура! Це рай. М-м-м. Ще сірий ключ якийсь потрібно знайти. Я сумніваюся, що я зможу пройти сьогодні цю гру. Сир. Останній сир. Все. Двері відкрита. Я нажимаю сюди, і в мене є тридцять секунд, щоб туди добігти. Я не пам'ятаю, куди йти, а тут криса ще й. Я, я просто біжу кудись. Я зараз мишку зламаю. Будь ласка. Я ж говорю, я ту сіру двері буду... Не зможу знайти. Ммм, клас.
А я зламала гру. Я це лише тепер зрозуміла. Я вже пройшла. Але я пройду все-таки по правилам. Я вже можу просто піти, але я не піду. Я все-таки по правилам. Напевно, там сірий ключ буде. Я, напевно, пам'ятаю, куди йти. Це все дуже страшно. Я не можу бігти. Все, я тепер так зрозуміла, що я або програю, або я виграю. Це все буде дуже сложно. Але я постараюсь виграти. Ура! Я знаю, де я. Ура! Я не знаю, куди я телепорт... М-м-м. Це було лише раді того сиру. Ну, я пройшла. Я пройшла цю гру, напевно. Сподіваюсь, там не буде ніяких других частів. Тому що я не пам'ятаю. Угу. І хтось відкрив мені цю двері, я взяла там сир, і мені не потрібно це правило проходити. Я могла просто піти геть, і все. Все. Я цього моменту чекала, не знаю скільки. Ура! Зараз будуть скрімери, так? Я, нап... я дивилася на відео. Це кінець, але це не кінець. Там буде скрімер. Скрімер. Страшно, не знаю, що робити. Фух. Угу. Тут зараз буде миш з червоними очима.
М-м, я програла. Тут вискакує така ем, штучка, що все, гра закінчилась. І окей, ви були на каналі EvaPlay. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. І всім пока!